Привіт, привіт. Це друга частина, е, тобто друга серія, ми робимо уроки. Це вже буде декілька серій, серій і буде три сезони. Поки що тільки перший сезон, друга серія, ми робимо уроки. Перша серія вже є. Ну, тобто знову я зразу після школи прийшла. І давайте я вам покажу свій айфіт. Вчора вечором мені бабуся Люба передала посилку з Італії, вона їздить в Італію. Вона мені привезла один, два, три, чотири, п'ять, шість кофт, три туніки. Чекай, відійде. Це її рідна сестричка, їй п'ять років. Кажи привіт. Привіт. І так само вона мені привезла три пари джинсів, дві пари, три пари лосінів чи чотири, одні шорти. Раз, два, три, чотири пари мешів. П'ять. Коротше, там куча чого, я знімлю відео мої покупки. Ну, там, ну, кажу мої покупки. Посилка від бабусі з одягом. Я це знімлю скоро відео на моєму каналі Софія Хілько. Підписуйтесь на мій канал і на її. Кстати, вот Василенка записує від мене математику. Ти яке ти? Ти Василенка відійде. Хочу показати Василенку. Де вона є? Блін, треба. Бачите, як вона навчилася. Кстати, я дуже-дуже довго чекаю того відео. Коли я знімлю, я сьогодні буду знімати вечір. Годинка сьома восьма. Е, моя посилка йде. Там, коротше, таке все класне. І давайте, і вчора вечором я надягнула нові джинси, які бабуся вислала. І, а, кстати, вона ще куртку мені вислала. Куртку я знову сьогодні прийшла. Значить.
Що?
І тато, коротше.
Зараз.
І тато строгий. Лампа. Коротше, так. Так, сіла. І, значить, мій айфіт. Нова кофта, яку вчора купила. А така, ну я вам все-таки покажу її. Така кофта, тут написано ось his, his, it. Не бачу, я не можу прочитати, бо на руці. А, кант, канті. Е, і, а значить, е, я люблю цукерки, дуже добрі. Ой, я смачна цукерочка, дуже добра. І зелені джинсики. Такі. Низ.
Е,
Ну, взагалі.
Значить, така от тут шириночка. І тут такі шириночки.
О, у мене вже шістсот тридцять сім лайків.
І, коротше, хвостик. Ну, це на кофту. І я точно зніму відео.
Наші грати так халявно і так прикольно.
А, кстати, ми, ви бачили відео на нашому каналі, у нас є разом канал, де ми двоє знімаємо. Він називається «Дівчатка». Там є відео айфіти, як Василина вдів наші айфіти з зустрічі один одного. Там показувала, як я вдіваюсь, коли до мене Василина приходить, як вона вдівається, коли вона до мене приходить. Як я вдіваюсь, коли йду до Василини. Василина не змогла показати, як ми тоді в мене знімали. Вона не змогла показати, як вона вдівається, коли я до неї приходжу. Адже вона забула речі, вона у нас дуже забула. І, значить, давайте я вам її покажу, вона зараз зайнята, тому я вам її покажу. Тут ось така заколочка тигрикова і кофта, покажи свою кофту, яку я дуже хочу. Така, ну і лосінки. І так от воно вдівається.
Ні.
Так само в мене крепші біла пудра, рум'янка. Нас п'яте, от дивіться, ми дуже гарно співаємо. Юля Оні, наша однокласниця, Василина, я, ще одна наша однокласниця і ще одна. Нас п'ятеро. І нас п'ятеро. Ми будемо виступати з Б-класом, вони дуже гарно, бо ми дуже гарно співаємо. Ми з А-класу нас взяли в Б. Ми четвертий А, а вони четвертий Б. Нас сюди взяли, нас всюди беруть. Вчителька, взагалі, вчителька яка свята, вона нас всюди бере, бо дуже гарно співає. Не хвалить просто така. І ми будемо виступати, ми будемо всі співати дві пісні. Ну, не всі, ми будемо одну пісню співати там по рядочку хтось один, по два рядочки. І ще одна дівчина Марта, це вона буде в наших відео, впевнена, вона співає всюди приспів на двох піснях. І п'ять пісень будемо ще співати всі разом. Ну, не з класом, а так всі разом, не по стовпчикам, там по два рядочки, а так будемо співати. Коротше, і після того ми всі, мій тато везе нас в Скіфію, нас всі, ну, тільки одна дівчинка не їде, Софія Бенька. Марта так їде. Ми нас всіх завозять. І мій тато завозить, ми там, тато їде, ми купляємо піцу, все, все їмо, ми беремо по сто гривень. І то все купляємо. Тато їде, ну, тато вже поїхав, потім він нас забере і завезе. Скіфія це така піцерія. Кстати, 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 кстати. Я, може, буду знімати відео з Кіфі. Скорше всього, що буду знімати відео, як ми там в Скіфі, як ми їмо пі- піцу. Це точно, ну, не точно, може, але не обіцяю.
Нам видно!
І ми, тобто, і ми будемо от виступати. Так, що я хотіла сказати? Коротше, вже забула. І от я буду знімати або день, день із житті, тобто самого дня, як я вдягаюся і так далі, як я там виступаю, співаю. Або неділя влогу, як це буде п'ятниця двадцять восьме, сьогодні двадцять четверте, двадцять п'яте. І або там в піцерії. Окремо. Ну, це може я ці всі відео знімати буду, може. Там може один день із житті. Коротше, я з цих всіх відео, або один день життя, або окремо піцерія, або неділя влогу. І може я якесь буду знімати. Може, тому що, розумієте, на телефоні я знімати не можу. Я скоро почну знімати. У мене та штука там, де запихається карта пам'яті, зламалась. І карти пам'яті в мене нема. Якщо мені тато встигне купити до п'ятниці карту пам'яті і зробити телефон, то я, звичайно, буду знімати. І я буду, коли мені куплять телефон, я весь час буду знімати неділю влогу. Мені тато купить скоро ту, ну, цю штуку, в, що можна буде, е, як вона називається? А забула. Е, коротше, купить, і ми куп... я буду з ним їздити в Польщу, ми там будемо вночі їхати, я буду знімати неділя влогу, один день життя і так далі. Ну щось. І сьогодні ми будемо знімати таке відео, я написала які. Зараз він допис... досписує мене математику. Е, ми беремо сорок гривень. Василина двадцять і я двадцять. Ми будемо купляти пухлий кролик, щоб зняти відео каналу.
І, і, і мені.
Малій будемо купляти сухарики, чупік, велику солодку воду, кульочки, щоб плювати. Е, потім іще великі чіпси.
Кульочок ми не будемо купляти, кульочок ми візьмемо окремо.
Так, великі чіпси і два лимони, щоб знімати поїдання лимону. І ось які ми відео будемо знімати. Я його дістала листки написала. Це пухлий кролик, перше наше, ну, перше відео, так, це то покупки з їди, що ми купили з їди. Друге відео. Пухлий кролик, тільки покупки з їди, я забула написати пухлий кролик і поїдання лимону. От і ще третє класу, що це Барбі. Привіт, моя Барбі.
Що тобі треба класно?
Ну що ж. Так. Мені щось холодно, Василин.
Мені ні.
Мені щось холодно. Дивно.
Правильно, бо це не
Ладно, буду дивитися якісь відео. Якісь відео. На її і на мій, і на наш канал, дівчатка. Ну що ж, дівчаточка. Це пачки і якщо Маркіза Делю Сімнову Катя Клаб або Каті Клеп подружка, дивіться це відео, вам привіт. І Мішель Петрович теж.